Всім привіт! Тепер поговоримо детально про кожну акцію, яка була в мене. У мене в Фейсбукові є група, вона називається «Авторські прикраси Наталії Гаврилів». Тут можна знайти безкоштовні схемочки, також є інколи майстер-класи, і в цій групі можуть ділитися своїми фотографіями, які робили за моїми схемками. Обов'язково долучайтеся до цієї групи, тут буде дуже багато ще цікавих схем та акцій в майбутньому.
Під номером 1 в нас три схемочки будуть, кожна з них буде коштувати по 80 гривень. Сьогодні ви її маєте змогу забрати всі три схемочки за 100 гривень. Тепер йдуть номер 2. Внизу схемочки будуть по 80 гривень, а вище буде схемочка коштувати 100 гривень. Сьогодні ви їх маєте змогу забрати всі ці три схемочки під цифрою номер 2 за 150 гривень. І циферка номер 3, там йде 30 гривень, 40 гривень, 80, 120 і 100 гривень. То всі ці 5 схемочок можна забрати сьогодні за 200 гривень. Хто забере всі три цифри 1, 2, 3, тобто це разом буде у нас 450 гривень, отримає схемочку під номером.
Йшлося про схемочку номер 4. Це велика криза. Тож, не лише сьогодні, це просто я зробила запис із минулого відео. Тож, хто забере ці акції до 30 червня, той отримає таку велику кількість схем. А тепер будемо просуватися далі, які були акції. В цій акції стартує три схемочки, вартість кризи якої буде коштувати, яка буде коштувати 200 гривень, а схемочки намист будуть коштувати по 80 гривень. І ці всі три прекрасні схемочки можна забрати тільки за 180 гривень. Це лише, дивіться, що сама криза лише буде коштувати 200 гривень. І тепер стартуємо далі. У цій акції ось такі три прекрасні нові схемочки, трошки техніка виконання новенька. Вони всі різні, абсолютно. Тут жодної схемки нема одинакової. Ці всі три схемки можна забрати за 50 гривень. В майбутньому кожна буде коштувати по 50, тож ви економите собі 100 гривень. І тепер йдемо до наступної акції.
Тепер стартує акція на Edelweiss номер 4. Я думаю, всім відомі мої схемочки по Едельвейсу. Їх в мене є 4. Перша сама найвідоміша, друга йшла в подаруночок, хто купував у мене комплект. І третя схемочка була двохколірна. Ця йде чотирьохколірна схемочка Едельвейса. Вартість цієї схеми 80 гривень. МК іменно по цій немає. Сьогодні <clears throat> і до 30 числа ви можете її забрати за 50 гривень. Тепер стартує Королева ночі. Ось тут схемочок дуже-дуже багато. Одна схемка коштує такої прикраси 150 гривень. Майстер-клас іменно цієї, що на фотографії, також 150 гривень. Тут є 10 варіантів. Вони подані в різних відтінках і змінений трошки сам орнамент, малюночок. Тож, до неділі ці всі 10 варіантів можна забрати за 300 гривень. Також додається сюди майстер-клас самої першої прикраси, яка була. Тож тоді вийде 11 варіантів. А хто надішле мені фотозвіт із трьох різних варіантів, той отримає ще два варіанти схемочок. Далі ми переходимо до наступної акції. Тут є дві прекрасні різні схемочки. Кожна з них буде коштувати по 100 гривень в майбутньому. І ці два варіанти можна забрати за 80 гривень. Тож ви економите доволі непогано. Вибирайте, що вам подобається, і отримуйте прекрасні, чудові схемочки. Нова техніка, цікава прикраса. Тут є 4 схемочки. Малюнок різниця в усіх. Ці всі 4 схемки можна забрати за 350 гривень, плюс сюди йде ще майстер-клас однієї прикраси, тому що хто не вміє виготовляти такі цікаві ажурні прикраси, техніка новенька, то не впорається із цим завданням. Обов'язково обирайте для себе і цю красуню. Шикарнюща прикраса. Вже майстриня поділилася фотографією цієї краси. Тож шукайте її в нашій групі обов'язково. А тепер стартують нові схемочки Квітка Розмарія. Вони всі різні і різна кількість відтінках. Перша йде на 5 відтінків, друга на 3 і третя йде на 4 відтінки. Всі вони різні. Кожна схемочка буде в майбутньому коштувати по 100 гривень, а сьогодні їх всіх можна забрати за 150 гривень. Тож не втрачайте свій шанс отримати ось таку красу. А тепер в нас йшли три авантюрки, в кожній йшло по три схемочки. В першій цифрі в нас пішло 4 схеми. Вони в подальшому будуть коштувати по 100 гривень. І кожну цифру можна було забрати за 200 гривень. Всі три цифри вони коштували тоді 600 гривень. У другій цифрі заховані були три схемочки, вартість яких була по 120 гривень. І в третій цифрі в нас були три схемочки, вартість яких коштувала по 100, яких буде коштувати по 150 гривень. Хто забрав всі ці три циферки, отримав додатково ще одну прекрасну схемку. Це була криза, висота якої приблизно 20-22 см. І я маю надію, що хто забрав їх, не пожалкував про таку красу. Не вагайтеся, отримайте для себе ось такі красуньки. Всі схемки абсолютно різні, вони не повторюються. Орнамент змінений, схемки абсолютно новенькі і новенька техніка. Тож, замовляйте, що вам більше до вподоби. В описі під відео я залишу контакти, куди ви можете мені написати і замовити для себе ось таку красу. Якщо ви придбаєте для себе ось таку красу, будьте ласкаві, напишіть коментар, як вам схемки сподобалися чи ні. І в групі також я від вас чекаю коментар, чи вам до вподоби мої схемки, чи ви робите щось за ними, чи ні. І надсилайте обов'язково фотозвіт. Я нікого ще не образила. Хто надіслав мені фотозвіт хоча б двох-трьох різних прикрас, отримає в подарунок ще нову цікаву схемку, яка ще не продавалася або ви ще такої не маєте. Обов'язково пишіть коментарі, діліться своїми фотографіями у групі, діліться фотографіями мені. Ви допомагаєте мені розвиватися далі, надихаєте мене на нові схемочки. Гарного вам всім дня!